Знайшов це відео у Фейсбуці. На перший погляд, попід парканом розкладені палички з чимось, що нагадує шашлик. Може, це якісь екзотичні страви, щоб пригощати велику компанію, день народження або весілля? Ніякого пояснення. В коментарях тільки коротке «Що це таке?» та здивовані емодзі. Що за? В Бангладеш ці довгі шашлички називають
গোবরের লাঠি।
те, що виглядає як екзотична азійська страва, насправді бамбукові палички, обліплені коров'ячим гноєм. Справді, щоранку жінки збирають свіжі млинці прямо з-під корів, потім додають рисові висівки, бо навіть гній потребує гарніру, і починають ліпити такий собі щит-кебаб. Всю цю смакоту акуратно намотують на бамбукову палицю і ставлять сушитися на сонці. Два-три дні і ваш шашличок готовий до використання. І тепер головне питання: навіщо? Ну, крім очевидного, відвабити небажаних гостів. Палички з гноєм – це те ж саме, що вирощувати канабіс на відкритому балконі. Тобто це паливо. У Бангладеш майже не залишилось дерев. Газ доступний тільки багатим. Тому коров'ячий гній – це єдине доступне паливо для бідняків. Його сушать про запас, щоб вистачило на весь сезон дощів. Так що десь саме так виглядає бабусина консервація.